Як зареєструватися та проголосувати на виборах у Вермонті?
Welcome!
Ласкаво просимо!
We're going to teach you everything you need to know about how to vote in Vermont elections.
У цьому відео ми розповімо вам усе, що потрібно знати про реєстрацію для голосування та голосування на виборах у Вермонті. Якщо ви хочете проголосувати, ви повинні бути зареєстровані для голосування. Зареєструватися для голосування у Вермонті просто. Є багато способів реєстрації для голосування. Ви можете зареєструватися для голосування достроково в діловодстві міста, де ви проживаєте. Ви можете зареєструватися, заповнивши анкету та принести її до офісу міського секретаря. Зареєструватися можна поштою. Якщо ви реєструєтесь поштою і це ваша перша реєстрація для голосування у Вермонті, ви повинні надіслати поштою копію одного з наведених нижче форм посвідчення особи. Це може бути поточне посвідчення особи з фотографією, як от водійські права чи паспорт. Це може бути поточний рахунок за комунальні послуги, поточна виписка з банківського рахунку або державний документ. У ньому має бути адреса, де ви проживаєте зараз. Зареєструватися можна онлайн на комп'ютері. Або в день виборів ви можете зареєструватися для голосування на своїй виборчій дільниці. Вам потрібно буде підійти до іншого столу, і це може зайняти трохи більше часу. Якщо ви переїжджаєте в нове місто, вам потрібно зареєструватися, щоб голосувати в цьому новому місті. Якщо ви переїжджаєте у межах свого міста, вам слід оновити адресу, коли ви приїдете до місця, де ви голосуєте. Важливо знати, що голосувати можуть лише громадяни. Якщо ви не є громадянином С Ш А та голосуєте на федеральних виборах, вас можуть депортувати з цього округу, якщо ви голосуєте, але вам не дозволено голосувати за законом. Деякі громади у Вермонті проголосували за те, щоб дозволити негромадянам голосувати, але лише на місцевих виборах. Голосування на загальнодержавних або федеральних виборах все ще є незаконним для негромадян. Коли ви вперше зареєструєтесь для голосування, вас попросять скласти присягу. Присяга – це обіцянка, що ви будете голосувати лише за те, у що вірите. Ви обіцяєте ніколи не голосувати за когось, тому що вам за це платять, або тому, що хтось змушує вас чи залякує. Треба голосувати за те, у що вірите. Коли можна проголосувати? Голосувати можна в день виборів. Ви також можете проголосувати достроково в офісі міського секретаря за сорок шість днів або за шість тижнів до дня виборів. Або ви можете попросити, щоб вам надіслали бюлетень додому. Ви повинні переконатися, що бюлетень отримано в офісі міського секретаря до дня виборів, тому плануйте наперед.
Переконайтеся, що ви знаєте, де ваше місце голосування. Ви можете запитати в офісі міського секретаря. Коли ви приїдете, станьте в чергу до свого округу. Здебільшого черги короткі, але іноді, як на президентських виборах, черги можуть бути довгими. Підійшовши до столу, чітко скажіть своє ім'я. Спершу повідомте персоналу своє прізвище чи сімейне прізвище. Виборчий штаб подбає про те, щоб ваше ім'я було внесено до списку зареєстрованих виборців. Вони дадуть вам паперовий бюлетень. Принесіть паперовий бюлетень до однієї з приватних кабінок. У кабінці буде ручка, якою ви зможете позначити свій бюлетень. Заповніть кружечок ім'ям, за яке хочете проголосувати. У більшості випадків ви зможете проголосувати лише за одну особу. Але на деяких виборах, наприклад, у Сенат Вермонту, ви зможете проголосувати більше, ніж за одну особу. Бюлетень підкаже. Якщо ви не хочете голосувати за одного з кандидатів у списку, ви можете вписати будь-яке ім'я на свій розсуд, але від вас не вимагають вказувати будь-які імена. Іноді на місцевих виборах також виникають питання, за які варто проголосувати, наприклад, підвищити податки для шкіл чи ні. Ці запитання також будуть у бюлетені, іноді на звороті або на окремому аркуші паперу. Після того, як ви заповните свій бюлетень, візьміть його та помістіть в машинку, яка підрахує ваш голос. При потребі вам допоможе працівник. Ніхто не дізнається, за кого ви проголосували. Це приватно. Коли день виборів у Вермонті? Місцеві вибори мера, шкільної ради, міської ради чи місцевої виборчої ради відбуваються в перший вівторок березня. Кожні чотири роки цей самий день є Presidential Primary. Presidential Primary визначає, хто з кандидатів балотуватиметься на пост президента Сполучених Штатів на загальних виборах. Коли ви подаєте запит на дострокове відкріпне голосування, або якщо ви голосуєте в день виборів, вас запитають, за якого кандидата ви хочете проголосувати – за демократів чи республіканців. Часто буде багато кандидатів на різні посади. Ви не просто голосуватимете за президента. Первинні вибори штату відбуваються у другий вівторок серпня. На цих виборах вам будуть надані бюлетені для голосування всіх основних партій – демократичних, прогресивних і республіканських, щоб взяти їх у кабінку для голосування. Потім ви вирішуєте, за яку партію ви б хотіли проголосувати. Ви можете голосувати лише за одну партію. Федеральні вибори та вибори штату відбуваються у Вермонті в перший вівторок листопада. Ці вибори відбуваються щороку. На виборах штату ви зможете проголосувати за губернатора, лейтенант-губернатора, державного секретаря, аудитора, скарбника та генерального прокурора. Ви також зможете проголосувати за місцевого представника в законодавчому органі Вермонта та за сенаторів у вашому окрузі.
На федеральних виборах ви зможете проголосувати за федерального представника в Конгресі, вашого сенатора С Ш А та кожні чотири роки за президента Сполучених Штатів.
Hi, I'm Vermont Secretary of State Sarah Copeland Hanzas.
Державний секретар Сара Коупленд Ханзас каже: право кожного громадянина С Ш А голосувати на наших виборах захищено нашою Конституцією. Голосуючи, ви допомагаєте вибрати, хто представлятиме вас у вашому місцевому, державному та федеральному уряді. І ви допомагаєте прийняти важливі рішення для вашої громади. Будь ласка, зареєструйтеся для голосування, а потім проголосуйте в день виборів або до нього. Пам'ятайте, що ваш голос – це ваш голос. Для отримання додаткової інформації відвідайте вебсайт Державного секретаря штату Вермонт дабл ю дабл ю дабл ю крапка сос крапка вермонт крапка гав скісна риска elections.